вісімнадцятий день закінчився. Не враховуючи зідзвонів, я сьогодні весь день присвятив пошуку, створенню, розробки пайплайну, який би набагато нас пришвидшив в створенні контенту. Дуже-дуже-дуже багато всього протестив. І здалося, що ось-ось я це зробив, як, як ми нещодавно закінчили зізвон з хлопцями по документу, який Максим зробив, я, Максим і Микола спілкувались. Клас, зараз формуються формати, всесвіт, персонажі, стиль, це все формується. Вони так трошки розкритикували те, чим я сьогодні займався, ну, але я все ж таки хочу це довести. Вони показали такі е, важливі точки. Зрозумів, що не так робив. Прям прикольно, це дійсно об'єктивно. І дякую хлопці. Ну, типу, це дуже круто. Типу, я не бачив просто цю чорну, чорну пляму, да, я її не бачив, а хлопці підсвітили і прям, ну, клас. Типу, якщо я зможу її закрити, прям вау. Типу, я буду вважати, що ну, це, це насправді так прям тисяча, можливо, навіть дві тисячі експи, якщо це прям в такий той формат, який я бачу, це прям краса, це прям краса, це можна дуже якісно пришвидшити створення контенту. Окей. Я це дороблю. Можливо, сьогодні, можливо, завтра, подивимось. Наступні декілька днів, наступні декілька днів я буду якраз цим займатися, всім персонажі, їх сприйняття, характери, їх вигляд. Це все вкупі. Коротше, багато-багато важливих дуже задач, їх треба вирішити за декілька днів наступних. Тому в цьому контексті я хочу робити мультики, але зараз це настільки важливо, що все ж таки варто на цьому сфокусуватись. Тому зараз до кінця тижня, я надію, що ми закладемо цей фундамент, от такий прям початковий-початковий, з якого вже простіше буде народжуватись. Простіше буде народжувати цікаві продукти. Тому ось, все. Скоро зізвон, я записую цей відос за півгодини до зізвону, зараз швидко змонтую зізвон з Вовки Games. Будемо обговорювати трошки по білду і далі трошки теж в широту підемо по маркетингу, але в цілому білд, білд, білд. Треба трошки його ще проапгрейдити. Все. Всім гарно і до... Всім просто гарно.